Замість болота – комфортні доріжки та акуратні проїзди. В Івано-Франківську триває комплексне облаштування дворів. Зокрема, на вулиці Мазепи у районі одразу кількох багатоповерхівок. Тутешні мешканці кажуть, про зручний благоустрій не чули роками, тож роботі, що тут ведеться, неабияк радіють.
Тут були, як сказати по-народному, собачі стежки. Якщо заасфальтують, то це буде дуже добре, бо тут болото. Ну, район болото, то відносне болото.
Я тут живу вже відколи цей будинок з 74-го року. То як поставили, так воно все і є. І нічого не мінялося. Так аж радісно дивишся на ці доріжки, на ці стежечки. Просто жити хочеться. Думається, невже щось міняється в державі.
Ремонт доріжок та асфальтування проїздів – це частина міської програми облаштування прибудинкових територій, яку свого часу ініціювала фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Ми вибрали стратегію, щоб в кожному мікрорайоні нашого міста бодай би один-два двори ставали кращими. Так, щоб крок за кроком зробити всі двори європейські, всі двори упорядковані і всі двори зручні для проживання франківчанам. Саме тому в цьому мікрорайоні це адреса Мазепи 167, корпус 1, корпус 2, корпус 3. В мікрорайоні Пасічна це декілька дворів. В мікрорайоні, наприклад, Героїв УПА, це мікрорайон Вовчинецької, теж декілька дворів сьогодні в роботі.
Загалом у роботі цього року близько трьох десятків адрес. Стільки ж відновили у 2014-му, тоді як ремонту та облаштування потребують ще 180 франківських дворів.